Поїхала одна в магазин за овочами, а купила більш фруктів. Ну, таке, що попалось, що сподобалось, то і придбала. Манго маленьке, мабуть, смачне. Інжир такий гарний. Ну, як не придбати? Так. І ось такий маленький інжир. Він дуже-дуже смачний. Самий-самий смачний інжир, що я вживала вчора, до речі. Так. Слива, авокадо, так, редиска. І огірок, і томати. Все. Зараз щось придумаю. Так. Хотіла багато-багато овочей покласти. То положимо суміш овочі, фрукти. Зелень не придбала. Грошей не вистачило вже на зелень. Тому будемо використовувати ось ці листочки. Вони молоді і їх можна вживати. Так що робимо салат. Порізала зелену цибулю і все, що в мене є, подрібню і буде супер салат. Складаємо салат. Цибуля, огірок, редис, так, редис, томати, авокадо. Так, манго. Я завжди кажу, якщо трохи не стигло манго, це до овочевих салатів супер. Так, абрикос. Абрикос теж сюди. Я вже з абрикосу робила салати овочеві. Так, до речі. Бо їсти не можна його. Так, кислий. А до салату супер. Ну і інжир. Інжир. Так. І я підготувала зелень редису, але ж щось я не хочу його. Я потім розповім, що з ним можна робити. Так. Сіль. Хватить. Досить. І саме головне спеція. Гарам масала. Я вчора використовувала до солодкої страви. Це просто супер. Дивіться вчорашнє відео. Я навіть не можу, не можу сказати, так, яке воно смачне вчора було у мене з додаванням цієї спеції, суміші.
Тому <laughs> додаю і сьогодні. Так, я вчора додавала в вершки, а сьогодні я просто так ось дам. Додам. Так. Так. І перемішати і олійкою змастити. Оливковою. Можна любою олійкою. Можна і вершками. Так. Але ж сьогодні буде так. Потрібно перемішати. Добре, я за кадром це зроблю. Все ж порізала дрібненьке листя редису. Так, краще б було зробити, як роблять песто, так? Зелень. В песто кладуть зелень базиліку, горішки, мігдаль і олію оливкову. Можна зробити ось з цих лісточків, але ж це наступного разу. Сьогодні вже так, бо вже хочу їсти. Так, ось такий у нас, ой, сьогодні салат. І якщо я кажу, що не планувала, то це точно. Я не планувала такі, не думала, не гадала, який сьогодні салат зробити. Ось що сьогодні попалось на базарі чи в магазині. І все. Так. А сьогодні головна складова яка? Спеція. Спеція. Супер. Так, спробуємо. Так, на сніданок е- запечене м'ясо, трошки картоплі і салат. Ау. Дуже-дуже багато нових смаків. Па-па!
До свидания.
Угу. Ви не уявляєте, як смачно. <laughs> Я прям слюною заглинусь точно. Не знаю, з чим спробувати. З редиском. З редисом. М.
І ось живеш, живеш, чув таку назву гарам масала. Ну, чому? Чому раніше не придбали? Я не знаю. Це ж смачно. Прикраса любого салату. Гострота, запах. Це супер. Так, беремо інше щось. Навіщо це м'ясо, я не знаю. Таким салатом можна наїстися. Так, я не... А ось є авокадо. Авокадо з томатом. Трошки пече, трошки пече. Але ж це так смачно. І кожне, кожне огородина і фрукта. <laughs> Це ж не огородина. Ананас. Ой, ананас. Манго. До речі, а манго що? Огородина це? Ні. Що росте на дереві, це фрукт. Вау! Не знаю, що вам сказати. Буду їсти. Готуйте такий салат і обов'язково придбайте гарам масала. Смачного вам і мені. Сніданок сьогодні сподобався. Салат, можна сказати, супер. Так, і це буде чесно. Так. Готуйте такі салати, додавайте і овочі, і фрукти, і навіть ягоди. Так, я ж додавала полуницю до салатів. Це дуже-дуже смачно. І нічого зайвого немає. Все, все, все смачно. Так, все дуже органічно. Так, і потім я з'їм сливки і вип'ю чай. Чай сьогодні холодна вода, це заварка тим'яну, чабрецю. Так, ви ж пам'ятаєте, суглоб е, лікую на ногі, припухлость, набряк, як сказати. П'ятий день лікую. Е, так, можна було чимось іншим ще полікувати, а я чабрець та чабрець. Бо дуже гарний ефект, дуже гарний результат. Так.
Це чай, такий пахучий. Все, з цим все понятно. Їмо різноманітне і ходимо здорові, так? Хочу про цю таку рослинку нагадати, редис. Редис, а саме листя. Для чого можна їх використовувати? Ну, до салату класти, як я сьогодні додавала. А ще можна лікуватись їм. І у кого грибки на ногах, на нігтях, на ногах, так? Так? Запам'ятовуйте, занотовуйте. Берете листя редису, щоб вони були чистенькі, посушили, вони дуже-дуже легко сушаться. Потім перетерли, так, і перетираються на порошок дуже-дуже легко. І цей порошок використовуйте, так. Можна навіть у носки насипати цього порошку, вдягнути носки і лягти спати. Так. Ну, як притрусити грибки на ногах, ви, мабуть, здогадаєтесь, як це робити. Ось така порада. Це дуже-дуже цінна порада. Так, і ще так можна робити з листями груші. Там трошки складніше. Я робила не для себе, а для своїх родичів таке. Там дуже важко перемолоти листя груші, пере-, перекрутити було дуже важко, можна і м'ясорубку зламати. Так. Але ж я робила так. А це саме найпростіша і діюча речовина, так, щоб знищити грибки на ногах. Все, ходіть гарні, здорові. Побачимось, па-па!